Держи, держи.
Во йдуть, не пускай!
Хто тут казав, що буде людей різати, блядь, а ну? Хто тут з лентами до людей бурив тільки що, а? Хто самий смілий? Стоять, спокійно. Хто тут самий смілий був тільки що? До людей хто бурив? Приїжджі якісь, блядь.
Єжі, єжі, приїжджі.
Буде що показати.
Махайте мамі привіт, передайте на камеру.
Передаю привіт!
Мама, вчорашнім днем матері!
А я яка людина? Пацани в лікарні, що хочеш сказати? Що вони ненормальні, чи що ти хочеш сказати? Пацани наші з огнестрілом.
Ви образована людина, ведіть себе прилично. Я ж не покажу, чого ви тут стоїте.
Перед ким?
Перед ким? Перед окупантами?
Яке окупант? Хто окупант?
Чи що святкуємо?
Хто окупант?
Руслан, ми наверху біля... Там, де панахида. Що треба?
А двоє заховали.
Зазубрена фраза окупант.
Не чіпати?
Ви всі здохнете від голоду.
Де червоні прапори є? А наверху?
Захворювань.
Ясно, добре.
Він найбільше скубить. Правда. Видно, видно. Чого тікай?
О, равін!
Героям!